Як кожен знає, що кожна людина має право на працю, яку вона вільно обирає, і ту, яку вона хоче робити, вміє робити і може робити. Це право закріплено як в Конституції України статтею 43, а так і іншими нормативними документами. На жаль, є таке розповсюджене твердження, як примусова праця, і нерідко люди до цього потрапляють. Це послуга або робота, яку людина виконує під примусом. І є такі певні ознаки, на які варто звертати увагу під час пошуку роботи, коли ти, можливо, переїжджаєш до іншої країни і через агентства працевлаштовуєшся. Це обмеження свободи і пересування, це може бути погрози і насильства. Також заборгованість, можливо, ставлять, як то кажуть, в лапках на щотчик, можливо, приписують неіснуючі борги і заставляють відпрацьовувати їх. Також погані умови праці. Що ще може бути? Це понаднормова робота, робота постійна вночі і вдень, коли немає ні відпочинку. І тому під час пошуку роботи уважно читати документи, які вам дають, не підписувати нічого пустих бланків, обов'язково тримати свої документи при собі. Третім особам не передавати ні паспорт, ні свою трудову книжку, ні інші документи, які можуть посвідчувати особу. Також варто перевіряти роботодавця. Це можна зробити і через соцмережі, і спитати в близьких, знайомих, в людей. Всі ми спілкуємося і, можливо, хтось щось підскаже. Про недобросовісних роботодавців завжди є інформація. Сарафанне радіо ніхто не відміняв. Якщо щось не подобається, якщо є якісь сигнали, наприклад, тривоги, краще розвернутися і піти, бо потім можна уникнути різних неприємних ситуацій. Ну, це такі основні моменти.